Консультація для батьків. Виховуємо самостійність у дітей. Виховання самостійності у дітей є важливим аспектом, що сприяє їхньому розвитку та підготовці до самостійного життя. Ось кілька порад, якими я хочу з вами поділитись. Давайте дітям вибір. Дайте дітям можливість обирати між декількома альтернативами, навіть у малих речах. Це розвиває навички прийняття рішень та відчуття відповідальності. Самообслуговування. Заохочуйте дітей самостійно готувати прості страви, заправляти ліжко, одягатися. Навчання повсякденним навичкам розвиває в них незалежність. Створюйте робочий порядок. Визначте чіткі правила та обов'язки вдома, де кожен член сім'ї відповідає за свою частину робіт. Це допомагає дітям розуміти важливість власного внеску в общу справу. Підтримуйте самостійність в навчанні. Навчайте дітей організації часу та самостійному вирішенню навчальних завдань. Заохочуйте допитливість та самостійність в розв'язанні проблем. Важливість відповідальності. Заохочуйте дітей приймати відповідальність за свої дії та рішення. Поговоріть з ними про наслідки вчинків та важливість відповідального ставлення до справ. Розвивайте фінансову грамотність. Поступово введіть дітей у поняття грошей та навчіть їх основам фінансів. Дайте їм можливість керувати своїми грошима у межах розуміння. Поважайте рішення дітей. Приймайте рішення своїх дітей серйозно і враховуйте їхні думки. Це сприяє розвитку впевненості та віри у власні сили. Будьте прикладом. Покажіть свою самостійність та відповідальність. Діти найкраще навчаються через спостереження та наслідування. Дякую за увагу. До побачення!